Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні буде дуже класна, актуальна тема. Поговоримо про психотерапію. У своєму інстаграм я, як амбасадор психотерапії, постійно ділюся власним досвідом, інсайтами зі своїх сесій вже протягом майже двох років. Майже два роки я працюю щотижня зі своїм психотерапевтом. І, звичайно, мої підписники це все бачать, читають, задають багато питань. І я дуже рада, що зі своїми сторісами я можу когось е- допомогти, змотивувати, звернутися з їхніми проблемами до спеціаліста. Сьогодні в умовах війни багато українців знову ж таки зіштовхнулися з необхідністю звернутися до людини, яка може допомогти тобі владнати проблеми з твоїм психологічним здоров'ям. Тому я записую це відео, буду ділитися в ньому, як це було у мене, і буду відповідати на ті питання, які часто мені ставлять в Діректі, типу, як знайти свого психотерапевта, з чого почати і так далі. Відкотимося в далекий дві тисячі вісімнадцятий рік. Я вже сказала, що я в терапії регулярній з одним спеціалістом майже два роки. Але перша моя зустріч з психологом відбулася в дві тисячі вісімнадцятому році. Я зараз це згадую, мені було на той момент сімнадцять років. Я зараз це згадую і взагалі не розумію, звідки у мене стільки якоїсь свідомості, усвідомленості та відповідальності взялося на той момент звернутися зі своєю проблемою до спеціаліста. Зараз же популяризується психотерапія активно і через соцмережі. Воно стає нормою, але в ті роки, повірте, ніхто про це не говорив. А на Ютубі були психологи такі, як Сатія Дас, прости мене Господи, Міла Левчук, вони ще й з наших сусідні, сусідньої нашої нелюбимої країни. Тому це був жах, те, що вони вчили. Але я пам'ятаю, я була в одинадцятому класі, і я працювала літом офіціанткою, підзаробила якихось там трохи грошей, я була на той момент вже в стосунках. І це, власне, була причина мого запиту. Я мала тоді переїжджати вже до Києва, поступати в вуз, мій хлопець був в іншому місті, за тисячу кілометрів майже. І я не знала, як ці стосунки на відстані нам краще організувати. То була така проблема, я ж така в сімнадцять років, да? <laughs> Найбільша проблема в житті звернулася тоді. Ну, тоді це було для мене, займало дуже, стосунки мої займали дуже велику частину мого життя. І я просто ввела в гуглі «психолог Бердичів», я жила тоді в цьому місті, і знайшла одне, одне оголошення на весь інтернет. То була жінка, психологиня, я до неї звернулася. Насправді вона навіть не працювала на повну ставку як психолог, бо це була її, вона мала освіту, але в неї була інша робота. І, напевно, я була одна з декількох її пацієнтів загалом.
Але я все-таки до неї прийшла, і то було десь, напевно, дві зустрічі лише. Я пам'ятаю, я платила сто гривень. <laughs> О, це так смішно зараз згадувати. Ми зустрічалися е, в реальному житті, в її кабінеті робочому. І, ну, то було, в принципі, прикольно, але то був якийсь зовсім не терапевтичний формат, як з психотерапевтом справжнім, то була більше розмова як з мамою чи подругою. Ну, але що зробиш, такий був досвід, і грошей у мене загалом не було, щоб займатися з кимось дуже професійним і на регулярній основі. Ось так <laughs> мій перший досвід закінчився, і я не зверталася ще дуже довго до психолога, аж поки я е, не завагітніла. Завагітніла я в вісімнадцять років, е, <laughs> розумієте, так вже мені закінчилось мої вісімнадцять років майже. І це досить е, таке важке випробування для вже не підлітка, але дуже молодої юної дівчини. Тому я тоді звернулася, е, і знову в мене було декілька вже зустрічей, е, але то була не терапія. Потім ще я зверталася до іншого психотерапевта. То був такий дивний період, я, якщо чесно, не могла, я вже була вагітна, знаєте, у вагітних жінок не дуже голова варить. Я потім зверталася ще до одного психотерапевта, але я, я вже народила дитину і не могла нормально, регулярно проводити зустрічі, бо це дуже важко з новонародженою дитиною на руках. Я сама її виховувала, доглядала. Ось так я на той момент припинила взагалі будь-яке спілкування з психологом, і все це закінчилося, так і не почавшись. Я тільки втягувалася в якусь терапію, як закінчувала. Ну, в принципі, і з фінансового боку це теж було для мене на той момент важко. І тут вже, коли моєму синочку було за півроку, я жила сама. Сама щодня піклувалася про таку малесеньку дитину, то був треш-період. Мами мене зрозуміють, і я вже розумію, що вже далі нікуди. <laughs> Я просто впаду в якусь депресію, якщо я зараз не звернуся до психотерапевта. Я вже нарешті знайшла свою е, супер, е, супер жінку, так сказати, її звати Любов, з якою я працюю увесь цей час, майже два роки, е, онлайн. Ми ніколи не бачилися в реальному житті, але наша робота нас дуже зблизила, вона для мене як моя рідна людина. Ось. Ось це така маленька передісторія, як взагалі це в мене перебувало, тому я вам скажу чесно, якщо ви зараз дивитесь і думаєте, блін, я теж починав і кидав, це нормальний процес, до цього треба дійти, як і морально зібратися, налаштуватися, так і підготуватися фінансово, бо тоді, навіть оце, коли я тільки починала вже цю постійну терапію, це все ще для мене було важковато. Я, скільки я платила, я платила десь шістсот гривень щотижня.
Коли ти в декреті, це такі нормальні гроші на той момент <laughs> були. Перед тим, як починати відповідати на усі запитання, я хочу їх поділити на запитання від двох типів людей. Це ті, хто вже почали терапію, наприклад, вони знаходяться на початку, ті, хто зацікавлені, але ще трошки хвилюються, але от-от і вони почнуть. І другий тип людей – це ті, хто вони ніби і вірять в психотерапію, вони можуть подивитися відео на YouTube від якихось психологів, там, наприклад, Наталі Холоденко, читають якісь дописи про це, але от в них дуже багато упереджень про саму психотерапію і якихось речей, які їх зупиняють на цьому кроці, щоб її почати. Зараз я дуже задоволена тими результатами, які я отримала і продовжую отримувати від терапії. Це реально такий процес, коли ти все більше і більше дізнаєшся сам про себе і знаєш, як з собою взаємодіяти, що обирати і, врешті-решт, як тобі краще проживати твоє життя. Я щиро хочу поділитися цим відчуттям з іншими і якось змотивувати їх або просто допомогти дізнатися про це більше. Тому зараз я буду відповідати на ті питання, які найчастіше за весь цей час, а повірте, мені дуже багато писали людей, мені задавали е, в Діректі про мою терапію. Я вам скажу, навіть було таке, що прям дівчинка, в неї була, була перша зустріч, і вона прям перед першою зустрічю мені писала: ой, дякую, що ти мене надихнула, я зараз збираюся, дуже хвилююся, і в такі моменти мені здається, що я просто знімаю сторіс і ділюся досвідом, а реально людина завдяки цим сторісам в якийсь момент ще більше вирішила працювати над собою і це ще більше підштовхнуло до цього рішення. І перше питання – як обрати свого психотерапевта? Як ви бачите, мій шлях теж був ось такий, ось такий зігзагами. І, і я не знаю, я просто якось відчувала в якийсь момент реально другого психотерапевта і третього я просто побачила в інстаграмі, а вже мого цього останнього мені порадила моя знайома. Зараз вже є багато платформ, навіть українських є декілька, я думаю, точно, точно є одна, там, де ти можеш зайти і серед каталогу таких психотерапевтів, психологів обрати, прочитати опис про них і обрати собі спеціаліста. Але що хочу сказати, що перш за все орієнтуйтеся на власне почуття і комфорт. Звичайно, до е, самої онлайн чи офлайн зустрічі всі свої почуття ви відчути не можете. Е, але просто подивитися на підхід, на те, що людина транслює, які її цінності. Якщо це сторінка в інстаграмі, то, звичайно, це Набагато більше інформації, ніж просто коли вам дали чийсь номер телефону. Запитайте, в якому напрямі працює цей психотерапевт. Обов'язково дізнайтеся за його освіту, якщо є фотографії дипломів, то це взагалі прекрасно. Тому що вже на прикладі Спартака Суботи ми переконали, що це досить такий важливий аспект. Зробіть такий собі ресерч для себе, просто щоб ознайомитися, які напрямки психотерапії взагалі існують. Це може бути там гештальт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, в якій працюю я, психоаналіз і багато інших. Я обрала для себе ка пе те, тому що це є найбільш науково обґрунтована психотерапія, і для мене це важливо, це моя цінність, щоб все було якби достовірне і доведене. Тому ось таким чином, в принципі, я і прийшла до свого вибору. І вже після першої зустрічі, коли ви поспілкувалися, ви розумієте, комфортно вам з цією людиною чи ні, ви можете точно собі відповісти, чи ви будете продовжувати роботу з цим спеціалістом або ні. Це ось такий е, короткий списочок, е, по якому точно треба пробігтися. Освіта, власні відчуття, ну і взагалі ознайомитися, які види є психотерапії. Як взагалі проходить психотерапія? В моєму випадку це вже довга терапія, яка поетапно, поступово, щотижня відбувається. Але це не обов'язково такий довгий шлях. Є психотерапевти, до яких ви можете звернутися, бо у вас є один запит, який вам треба терміново закрити, ви хочете порадитися з людиною, яка знається на цьому. Тобто ви просто берете одну зустріч і обговорюєте це. Далі є ще, можна взяти якусь певну кількість сесій. Теж я бачила такі тарифи на п'ять-десять сесій, вони зазвичай дешевші, ніж одна, наприклад, спеціально роблять на них акції. Тобто, коли ви бачите, що зараз ви точно не впораєтесь і вам треба конкретно пропрацювати якесь питання, можливо, сферу, якусь травму і так далі. Але е, частіше за все, якщо ти приходиш е, з одним запитанням, в тебе вилазить ще мільйон інших. І так людина сама собою вже затягується якось в терапію, хоче продовжувати її, і в неї виникає це бажання все більше і більше зустрічатися і працювати над собою. Якщо це терапія, ви одразу хочете ну, довго курсом працювати, то перша зустріч – це завжди знайомство. Вам ще не потрібно там розповідати одразу всі свої проблеми. Ви просто розповідаєте про себе, про ваш досвід, що вас турбує, що ви відчуваєте останнім часом і чого ви взагалі опинилися сьогодні на цій зустрічі.
Третє запитання. Я боюся першої зустрічі з психотерапевтом. Що робити? Я скажу вам не боятися. <laughs> Відповідь дуже проста, нічого тут не придумаєш. Я теж, пам'ятаю, дуже хвилювалася, серце прям вилітало, хоча це був вже е, з останнім моїм психотерапевтом, тобто не перший досвід, але завжди це трошки страшно і ти хвилюєшся. Це нормальна реакція. Завжди перша зустріч, вона проходить е, у форматі знайомства. Ти, тобі не треба там вивалювати все про себе, розповідати, щось, за що тобі соромно, чи е, щось те, що ти не хочеш розповідати. Ти просто розповідаєш про своє життя, про свій якийсь досвід і що взагалі тебе привело сьогодні на цю онлайн-сесію з твоїм психотерапевтом. Якщо це, звичайно, не поодинока зустріч, там, де ви хочете вирішити один запит. Це в тому випадку, якщо ви вже вирішили йти на таку психотерапію курсу. Хочу вам сказати, що професійний психотерапевт, він вам точно допоможе розслабитися вже через декілька хвилин сесії, виявить до вас емпатію і буде допомагати розкритися. Четверте, моє улюблене запитання, коли ж будуть результати? Друзі, якби ж все так було легко, якби ж ти таки звернувся один раз, годинку поговорив, а може й менше, і одразу життя стало прекрасним. Але е, не може, на жаль, <laughs> так швидко мінятися ваше мислення, мінятися ваші думки, патерни і сценарії, які, поведінки, які у вас заклалися ще з вашого дитинства. Результати точно будуть. Якщо це поодинокий запит якийсь, то він вже буде після сесії одразу, вам точно розвиднеться певна ситуація, з якою ви зверталися, власне. Але якщо ми працюємо на результат у майбутньому, на перспективу, то це точно багато <laughs> часу. Я ось працюю два роки, і мені, я часто чую від людей, які взагалі не люблять і не вірять в цю психотерапію, що типу, щось я не бачу, що в тебе щось змінилося. І мені так і хочеться сказати, друзі, я взагалі, зараз в мене, наприклад, такий період життя, мені двадцять два роки, я сама з дитиною живу в іншій країні, в Бельгії, через війну. У мене тут дуже багато різних обов'язків і перед державою, і перед своєю дитиною. Я вивчаю англійську і нідерландську, у мене є деякий там підробіток фріланс, і я ось розвиваю свій YouTube. І поки я ще сижу усміхнена зараз, я думаю, що результат від психотерапії є. Це точно найкращий інструмент, щоб віднайти в собі свою внутрішню опору, щоб себе в якийсь момент, коли тобі здається, що це вже все капець просто, а в мене таких дуже багато буває, то щоб себе з цього стану швидко виняти і продовжувати нормально жити і посміхатися. Хочу вас запевнити, якщо ви в якийсь момент, у вас там, наприклад, було десять сесій, ви думаєте, о, ні, ще нічого не змінилось, все буде, просто вірте, зачекайте і реально добре працюйте. І останнє запитання звучить так. Я боюсь йти на психотерапію і розповідати своїм близьким про це, тому що вони будуть мене засуджувати. Тут хочеться дуже різко на нього відповідати і навіть в якійсь мірі грубо, чесно кажучи. Не вашим близьким жити ваше життя. І не їм вирішувати, що вам робити. Якщо в них є якісь упередження стосовно психологів, психотерапевтів, це лише їхня справа. Ви, як людина, яка хоче покращити своє життя, хоче краще розуміти себе, свої бажання і просто підвищити рівень свого життя, це взагалі нормальне ваше бажання звернутися до спеціаліста, який може вам в цьому допомогти і зробити це швидше та якісніше. Все, на цьому питання повинно закриватися. Якщо е, ваші близькі не розділяють цю думку, це лише їхня проблема. І взагалі я вам хочу сказати, що під час терапії ти часто зіштовхуєшся ще з таким моментом, що ти можеш перестати спілкуватися з деякими родичами, з, можливо, друзями, або просто менше спілкуватись. Не тому, що ні в якому разі не подумайте, не тому, що ваш психотерапевт вам буде це казати, що вам краще з ними не спілкуватися, а тому, що ви будете бачити, що насправді у вас були, наприклад, якісь нездорові стосунки, ця людина часто вами маніпулювала, нав'язувала свою думку або взагалі вас зневажала. А вам ви це терпіли, бо ви ж думаєте, як в нас прийнято, ну це ж родичі і так далі, що ж я зроблю? А потім, виявляється, є <laughs> вихід навіть з такої ситуації, просто перестаєш з ними спілкуватися, ніхто тобою більше не маніпулює, нічого не робить. Нікого не треба слухати, живеш собі життя і радієш. Запам'ятайте, тільки ви господар свого життя і вам це вирішувати. Не треба брати відповідальність за почуття інших людей і думати, що їм там може сподобатися. Особливо, коли це стосується <laughs> лише вашого життя, на них це ніяк не впливає. А тепер відповідаємо на питання, а точніше це буде руйнування тих упереджень, які є у другого типу людей, які дивляться психологічні відосики, в принципі, в це вірять, але чогось не можуть оцей крок зробити і піти до того вже психотерапевта. Хоча у них є якась одна проблема, вони про це дивляться відео, читають, але вона все одно не вирішується і постійно з ними залишається протягом там вже дуже довгого періоду часу. Розглянемо ж оці упередження. Чого я ще відповідаю на ці питання? Тому що Е, я знаю, що ця, цей тип людей, він теж може натрапити і переглянути це відео, і якщо їм, наприклад, під час перегляду десь зруйнується або вже похитнеться це упередження, я буду щаслива допомогти вам зробити цей крок. Упередження номер один. Воно є у моєї мами. Мама, вибач, що я розповіла цей секрет. <laughs> А саме, мені шкода грошей на психотерапевта. О, о. Колись мені теж було шкода грошей на психотерапевта, але не тому, що, в принципі, мені їх було шкода, а тому, що їх в мене взагалі не було. Як можна пояснити це упередження? Загалом, якщо такі упередження виникають, захисна реакція відбувається. І е, як можна це ще пояснити, це те, що в принципі людина не може е, адекватно оцінити роботу іншої людини, час, який вона витрачає на вас, і той час, який вона витратила на свою освіту, щоб зараз бути експертом і попрацювати з вами. А ще це може казати про те, що в принципі ви не можете навіть і себе адекватно оцінити свою роботу, вам страшно поставити якусь е, дорогу е, ціну за свою роботу, і тому, звичайно, ви не можете ці гроші віддати іншій людині за її роботу. Може бути таке глибоке переконання всередині вас. Я, звичайно, не психотерапевт, але це просто мої припущення, і якщо ви такі задумались тільки що, то, можливо, воно і вірне. В принципі, якщо ви не бачите сенсу, бо я знаю ці випадки, навіть коли знаходять дешевого психотерапевта і кажуть, ні, це все одно дорого, то, можливо, це, в принципі, похід до психотерапевта не є для вас цінністю. Бо якщо ви можете собі дозволити легко, люди, які там витрачають, наприклад, на різні б'юті-штучки, чи на щоденну пити каву в ресторані, чи кафе, це теж моя така хобі моє таке. І вам нормально ок витрачати ці гроші на те, а тут на психотерапевта ні, то це просто не є вашою цінністю, ви не бачите такої необхідності, вам не здається, психотерапевт вартий тих грошей. Наступне упередження, з яким я зіштовхуюсь, це я зупинив свою психотерапію. Не саме коли там ти, наприклад, рік працював, а коли ти один раз звернувся і все. Ти кажеш, все, в мене немає більше ніяких проблем, і мені не треба звертатися. Так, є ймовірність, що у вас справді немає проблем, у вас був якийсь локальний запит, ви його пропрацювали і все. Але частіше за все, так як мені це навіть моя психотерапиня казала, що дев'яносто відсотків, що людини просто спрацьовує оцей захисний механізм і не дає їй продовжувати роботу над собою, розкопувати, докопуватись і так далі. Тому що насправді це дуже важко прийняти себе, побачити з різних боків, і не кожна людина хоче визнавати, що вона, наприклад, там сумує за своїм минулим життям, що вона насправді багато якихось речей боїться, чи, наприклад, що вона всередині себе не любить себе. В цьому всьому копатися це дуже боляче і важко. І Просто легше, я вам скажу, не звертати на це увагу, думати, що це ретроградний Меркурій, чи там якесь прокляття на вашому роді, і тому там якась ситуація з вами постійно повторюється. Або просто далі жити з цією проблемою і робити її своєю рутинною якоюсь задачею і намагатись не звертати увагу. В цьому випадку вибір тільки за людиною, чи зможе вона подолати ці свої захисні реакції, чи ні. Взагалі, я б е, радила вам все-таки після психотерапії, якщо ви відчуваєте, що ой, ні, вам стає страшно йти далі, ви так і можете написати на наступній сесії або написати лист своєму психологу про те, що ой, я відчуваю, що я, у мене якось зникає бажання працювати, як ви думаєте, з чим це пов'язано? І вам можуть дати класний фідбек, пояснити, чому так відбувається, і може тоді вам це може допомогти повернутися назад. Третє упередження, яке я часто чую, це те, що я боюся, що психолог почне керувати моїм життям, і це як залежність. Психолог точно не буде освічений, да? І з дипломом професійний психолог точно вам не буде залазити в голову і керувати вашим життям, тому що він взагалі не може давати вам порад, точно, як вам робити. Він може е, наштовхувати вас на якісь думки, але рішення завжди залишається за вами. І цей факт я вас прошу запам'ятати, тому що якщо ви десь бачите, що е, ваш психотерапевт починає прям нав'язувати вам вашу думку і рішення якоїсь проблеми, е, можливо, він все-таки не дуже хороший психотерапевт і потрібно цей момент обов'язково обговорити. Ніхто не хоче залазити в вашу голову і брати тим паче відповідальність за ваше життя. Вони просто працюють і допомагають вам побачити якусь ситуацію збоку. Тому що коли ми в якійсь ситуації намагаємось розібратися, наш мозок занадто дивиться прямо, і ми не бачимо якісь очевидні речі навколо нас. І от задача психотерапевта – це допомогти за допомогою певних професійних інструментів розібратися у цьому. Ще одне моє таке улюблене упередження і відсилка до одного члена з моєї сім'ї. Вона завжди каже, що я бачу купу психологів, які самі не добилися якоїсь вершини, там супер-пупер, або не можуть розібратися в своєму житті. То як вони мені можуть допомогти розібратись у моїх справах? Звичайно, якась логіка в цьому є, але це якщо ти не, не зважаєш на те, що у кожної людини може бути зовсім різне розуміння про успіх, щастя і інші такі речі. Тобто цій людині комфортно бути таким психологом, наприклад, без інстаграму або навпаки з інстаграмом. Психологу комфортно не мати мільйона долара, але мати доларів, але мати нормальну там зарплату, щоб прожити гарне життя там в Києві чи якомусь іншому місті.
Тому це взагалі не показник. В принципі, треба розуміти, що якраз то наші психотерапевти, в них теж є психотерапевти інші, тому що, знову ж таки, це коли наша свідомість звужується занадто, коли ми, ми над чимось важливим думаємо, наша свідомість звужується, занадто ці гормони на нас діють, що покривається все пеленою. Тому навіть психотерапевти не застраховані від якихось, можливо, необдуманих вчинків, але все одно вони достатньо пропрацьовані і саме по якості життя, внутрішніх відчуттях, при цьому у них точно життя краще і вони можуть чимось з вами поділитися. І це, в принципі, логічно, бо якщо ви, не знаю, до якогось психотерапевта алкоголіка звертаєтесь чи залежного, ну, це неможливо. Він не може вам і надати якусь психотерапію, він не зміг би навіть організувати, або якщо в цієї людини якась е, хвороба психічна, то вона би просто не змогла би з вами працювати. Останній такий запит, який я часто чую від людей, які не можуть зважитися піти до психолога, це те, що я хочу, щоб мій запит закрили за одну сесію. Чого мені треба розтягувати це на мільйон років? Це знову ж таки, повертаючись до того попереднього питання, коли будуть результати, то тут там хоча б людина просто запитує, коли вони будуть, а тут людина хоче точно їх за першу зустріч і хоч ти трісни. І тут просто хочеться кричати: людино! Часто звертаються ще й люди там в сорок, сорок п'ять, тридцять років. Невже ти думаєш, що тридцять років ти в цьому всьому варився, думав, робив ось так, і тут е, психотерапевт, він спеціаліст, так, але він не супермен і не Бог, він тобі твоє життя за шістдесят хвилин не змінить ніяк, ну не зможе він ніяк виправити все, що так довго будувалося, це логічно. Але точно може цей процес пришвидшити. Тому ось таке, не треба, будь ласка, підвищувати свої очікування до небес і вимагати неможливого. На цьому питання закінчилися. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно послухати цю інформацію, подивитися на мене. І якщо ще якісь питання у вас залишилися, обов'язково пишіть в коментарі, розглянемо їх на наступній, можливо, частині. І якщо ви хочете також поділитися своїм досвідом, як це було у вас, я з радістю почитаю, мені завжди це дуже цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо хоча б на якесь одне питання я вам відповіла, вам допомогло це відео, я буду дуже щаслива. Продовжуємо жити наше життя, розбирати на моєму каналі такі життєві питаннячка, обговорити наші почуття стосовно цього, ділитися власним досвідом і побачимося в наступному відео.